Даруй літа щасливі і його родині.
Загальноміський конкурс колядників і бетлегемів є другим етапом у змаганнях школярів. Перший діти пройшли в школі. Саме там визначали кращих із кращих. І саме вони колядували на Різдво біля головної ялинки міста.
Конкурс колядників, бетлегемів. Це вже стало такою гарною традицією у місті Ужгороді. І дуже приємно, що є дуже багато людей, багато діток наших, які прийшли сюди на цю загальну міську коляду. Всі школи приймали участь, відібрані одні з кращих колективів. І сьогодні ці кращі колективи місто Ужгород побачить на цій сцені.
Самі школярі готувалися ретельно, підбирали і майстрували костюми, а також вивчали слова коляди. Кажуть, у них поважна місія – сповіщати дивною новину.
Тим, що Христос народився. А у всіх нас, ну, у більшості українців віра християнська.
А ще Різдво для багатьох – це гарний привід зібратися родиною докупи.
Багато родин виїжджають за границю, а на це свято можуть приїхати до своїх родичів і провести вечір разом.
Також учні зізнаються, що, як годиться, колядували і у різдвяну ніч. Робили це не задля наживи, а з духовною метою.
Я, я наприклад, ходжу колядувати не, не заради грошей, а звеселити людей, як би мовити, так би сказати, подарити радість.
Доповнювали вертепи школярів і виступи досвідчених колективів, які також заколядували ужгородцям на щастя. У результаті конкурсу вертепів члени журі обрали найкращих колядників, які здобули перемогу для свого навчального закладу.